Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я роблю огляд моєї нової LEGO техніки, а саме B R D M два. B R D M два – це радянська розвідувальна машина, яка була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У наступного року вона поступила у масове виробництво. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році це виробництво закінчилося, але досі її виготовляють на деяких заводах у Польщі. Всього було випущено десять тисяч одиниць такої техніки. Вона мала масу, бойову вагу сім тонн. Вона є досить поширеною у країнах Африки, також зустрічається у країнах Близького Сходу і, зрозуміло, що у пострадянських країнах. Зараз вона також активно використовується під час вторгнення Росії в Україну. Також з дві тисячі чотирнадцятого року вона використовується Збройними силами України. І перед вами представлена модель саме Збройних сил України, є надпис «Воїни світла». Вона не має камуфляжу, бо це, ну, лего-модель, просто лего-модель, тому я не робив камуфляж. Так, отак вона виглядає збоку. Є надпис «Воїни світла», це фарби, це просто кастомний надпис, це не принт. Ззаду воно ось так виглядає. Так, збоку. Ну, відповідно. Так спереду. Я не робив башту, точніше, у мене є модель башти, але я її не збираюся використовувати, бо виглядає досить погано. Зараз я прикріплю фото, як вона повинна виглядати. Це така циліндрична форма, досить важка, тобто з лего її важко зробити. Ну, у мене ось така башта є. Не знаю, досить примітивна, не знаю, як вона, наскільки вона відображає реальну модель. Ось так це виглядає. Також я зараз прикріплю фото лего башти, яку використав Tiger one three one. Це відомий лего-будівельник. Він створює дизайни для Brickmania, і він створив B R D M два, яка, я вважаю, є найкращою моделлю B R D M два. І він використав ось таку башту. Зараз ви побачите фото. Тобто така, така лего-деталь є досить рідкою, і щоб її вставити в цю конструкцію, потрібно дуже-дуже довго думати і винаходити щось нове, якісь специфічні конструкції. У мене такої деталі немає, тому я використав просто от таку башту. Зараз я поставлю поруч мініфігурку українського воїна, щоб ви могли побачити масштаб. Досить величенька, так, B R D M два. Так це виглядає.
Воїн З С У. Ну, ось такий огляд вийшов. Ось така Б Р Д М два. Пишіть в коментарях обов'язково, чи потрібно робити інструкцію на неї. Я не знаю, зроблю, чи зроблю я інструкцію, але пишіть все одно. Дякую за перегляд, ставте лайки. З вами був Кіпер Рейдер. Всім удачі, всім до побачення.